Протягом 3 років повномасштабної війни Сумська область пережила кардинальні зміни, перетворившись з мирного прикордонного регіону на один із найгарячіших напрямків на мапі України. Близькість до ворога зробила життя місцевих громад постійною боротьбою за виживання. Від перших днів вторгнення, коли колони російської техніки сунули на Сумщину, до щоденних обстрілів, які сьогодні стали жорстокою буденністю для прикордонних сіл та містечок. 30 тисяч обстрілів зафіксовано у Сумському районі у 2024 році. Сьогодні багато цих сіл і містечок фактично є зонами бойових дій, які стали фортецею захисту України від загарбників. Зруйновані будинки, знищена інфраструктура, розбиті дороги, вирви від снарядів у полях і вигорілі ліси. На сьогодні це реальність прикордонних громад. Люди живуть у постійному страху, адже російські обстріли не припиняються ані вдень, ані вночі.
Чужі сліди. Вірами втомлена, та віки не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.